На каналі Artzaika. Ну що, тема черепашок нас не полишає. Ми сьогодні робимо ось таку скульптуру, черепашку. Це для свічечок, можна ось так підставочку для свічечок, або це може бути навіть для прикрас, ключів, або чогось такого маленького, гарненького. Вам потрібен пластилінчик і гарний настрій. Поїхали! Самої черепахи. Тобто, дивіться, якого вона у вас кольору буде. Беріть той колір. Сама голова, ніжки і панцир потім буде. Спочатку зробимо основку. Дивіться, нам для основки потрібен овальчик. Ми розім'яли пластилінчик. Далі розігріли його і приплюснули, зробили ось приблизно розміром, зараз скажу, ну, 0,5 приблизно товщину. Не дуже велику, не дуже маленьку. Щось середнє. Так, якщо у вас є качалочка або чайочок лаварешечка, теж непогано підходить. Розкатали, обережно зняли, щоб була така рівна, класна. Дивіться, які кольори кльові. Так, тепер що ми робимо? Це наша основка під нашу з вами роботу. Розмір свічечки. От можна прикласти і трошечки отак видавити. Тепер це овальчик, розмір приблизно як 3 горошини. Зняти краюшек. Дивіться, ми стараємося відрізати зайве за допомогою стеки. Це приблизно 1,5-2 см по всій роботі. Від кола основного. Ось, робимо гарний такий коло. Якщо воно у нас не гарно, як в мене, то беремо і підрівняємо. Можна підгладити, підправити. Блику біленького. Приклали маленький шматочок пластилінчику і придавили стекою або пензличком, чимось таким. Якщо зайвий, то можна, якщо забагато, можна прибрати. Ось так. Так, це в нас є. Прекрасно. Прикладаємо до місця, де буде наша з вами перед. Да? Прикладаємо і трошечки ось таким чином прям придавлюємо, щоб з'єднати нашу шию з тулубом. І трошечки вдавлюємо, щоб не було сильно довга шия, інакше голова буде не дуже гарно триматися. Так, і більші передні, а задні менші лапки. Почнемо з менших, вони простіше робляться. Скручуємо, здавлюємо, по боках здавлюємо. І ось так приплющуємо ще разочок. Отже, у нас ось тут широка частинка, а отут повужче. Так само робимо і другу. Приплюснули, здавили. Приплюснули, здавили.
Воно якийсь в мене пелюсточок вийшов.
<laughs> Ну так, воно так і є. І приклали там, де в нас будуть лапки. По боках.
Або більше похоже на хвостик.
Можна, до речі, хвостик зробити в черепаху. Так, переходимо на попередні лапки. І так, попередня в нас лапка. Це в нас більше такий йде джгутик. Ось прям джгутик. Ми його трошечки закругляємо, цей джгутик, і приплющуємо. Ось в цій частинці більше приплющуємо.
Я їх тепер соєдинила, і це такі от штучки з резинками.
Дивіться, цю частинки можна зробити більш товстими, щоб вони класно трималися, або навіть зробити на основку з-під картончику, за бажанням. Його з'єднуємо. І нам треба з вами порівняти, ну, ось тут можна його так згладити. Немає ніякої принциповості якось їх з'єднати. Як з'єднається, так і буде. Дивіться, що нам треба. Нам треба однаковий за розміром і товщиною і висотою джгутик. Катаємо. Товщина приблизно сантиметр півтори.
Де?
Ось таку, це теж для свічечок, така туди світиться і дерева відправляється. І з'єднуємо з вами по формі. Трошки більше можна з'єднати, прям, щоб було місце для встановлення. І тепер дивіться, ставимо це все на нашу черепашку.
Де?
Ось так. І тепер нам треба її придавити таким чином, щоб ось тут був плавний перехід. Як це зробити? Ми ось так збоку надавлюємо на нашу черепашку до нашого свічника або стаканчика, ось так під боком продавлюємо зі всіх сторін, щоб наша черепаха отримала гарний вид. Якщо ось тут палець не влазить, то це буде у нас стек. Або щось подібне, або ось можна, да, ось за допомогою лінійки підлізти. Так. І ось таким чином придавлюємо, придавлюємо, придавлюємо. Зі всіх нашу свічечку.
Сторін.
І трошечки повинні її, коли-коли, ось так
Вже ж через 2 тижні літні канікули. Через 2 тижні вже.
ага, 2 тижні, да. Повинні ось так трошки її витягнути і розширити простір, щоб вона легко вставлялася, наша з вами робота.
А якщо казати днів, тоді 10 днів залишилось до літніх канікул, якщо не вважати цей день сьогоднішній.
А вихідні будемо считати? <laughs> Да.
Посчитаємо, звичайно.
А якщо не считати, то ще більше, ще менше залишилось.
Ну, да.
Да. Так, і ще раз вставили, і ось так трошечки, ось так його розширили. Трошечки розширили, щоб у вас легко.
Моя подружка не буде казати, що вона от усього устала.
<laughs> Ти можна не робити цього. Дивіться самостійно.
Візерунки це точно я не буду робити. <laughs> Бо для мене це вже важко.
Угу.
Ось ці візерунки продавлювати.
Так.
Тільки вийде. Тепер це плюс.
Так. Ще раз вставляємо чогось плаского такого. Це може бути пензличок, стека. І прикрашаємо нашу черепаху. Дивіться, можете обрати той колір, який вам до вподоби. Мені захотілося фіолетовий. Робимо тоненькі-тоненькі капушки і придавлюємо їх до нашої роботи. Так, або спочатку їх кладемо, а потім придавлюємо. Тут два варіанти, обирайте самостійно, але сильно не придавлюйте, щоб не деформувати саму ніжку. Якщо вона тоненька, то дуже обережно.
Таким способом ми декоруємо всі ніжки і голову, і наша черепашка з вами готова. Підтримай відео лайком, коментарем, ділись з друзями, пиши коментар, приєднуйся до наших телеграм-груп, надсилай свої роботи. Всі посилання знайдеш під відео. Тож я тобі бажаю творчих успіхів і натхнення. До зустрічі у наступних відео.